Е, Вітаю, мене звати Ян, мій позивний Макгрегор. Мені повних двадцять дев'ять років, служу в третій окремій штурмовій бригаді.
Мене звати Іващук В'ячеслав, мені тридцять один рік, позивний Джон, служу в Рубіж, батальйон «Свобода».
Чому я тут? Я вирішив виступити в цих боях, аби показати людям, які втратили кінцівки, чи це висока ампутація, чи це низька ампутація, що життя на цьому не закінчується, можна продовжувати жити дуже енергійне життя.
Кайф получить. Мені подобається це. Адреналін.
Та яке перше враження? Суперник як суперник, на вигляд приємний, да, на ощупь ще не знаю. Отак, ну, ми так поспілкувалися, обмінялися досвідом на рахунок протезів, які є в тебе коліно, яке в тебе коліно. Це доволі часта практика, коли люди з ампутаціями діляться, в кого яке коліно краще. І все. Тобто посміялися трохи з того, що ми будемо боксірувати на піску, тому що пісок і протез – це як вода і олія, воно просто не сходиться разом і буде нам трошки важко, але нічого.
Суперник, мені кажеться, підготовлений, так що я очікую гарний поєдинок.
Та емоцій як таких немає, типу, просто цікаво, да, як це все пройде. Перший раз я буду взагалі боксувати на протезі, і перший раз там за десять років, так. Ну, на даний момент, типу, є певний спокій, а там вже побачимо. Ну, адреналін все буде вирішувати.
Перед поєдинком мандраж, адреналін піднімається. Прикольні емоції, мені подобається.
Так як я і казав попередньо, мені важливіше показати людям, які втратили кінцівки, що життя на цьому не закінчується, ампутація – це не вирок, а просто нове випробування і все.
Для мене важливо отримати задоволення від поєдинку. Чи це буде перемога, чи поразка, мені буде приємно.
Далі поєдинки бійців із високою ампутацією. Це спорт сили і характеру, де кожен вихід – перемога над собою. Я прошу особисто від себе максимальну підтримку та повагу. Першого на цю арену я кличу бійця. Йому двадцять дев'ять років, вага дев'яносто два кілограми. Це боєць третьої окремої штурмової бригади, відзначений Золотим хрестом. Його кожен крок – це виклик долі, кожен удар – це пам'ять побратимів. Він втратив багато, але зберіг головне – незламний дух. Його рухи точні, погляд зосереджений, серце б'ється в ритмі перемоги. Сьогодні він доводить: сила духу сильніша за будь-які втрати. Я прошу стоячи вітати друга Яна Макгрегора.
Зустрічайте, Макгрегор! Його суперник, тридцять один рік, вага дев'яносто п'ять кілограмів, боєць батальйону «Свобода», підрозділу «Рубіж», людина залізної дисципліни і незламної витримки. Він рідко говорить, його слова звучать ударами. На фронті він довів, що має характер лідера, а сьогодні покаже характер бійця. Зустрічайте, В'ячеслав Джон! Такі люди мають бути прикладом усім. Джон Макгрегор, Макгрегор Джон. Підтримуємо хлопців, хлопців запрошую до середини. Формат бою буде три раунди по дві хвилини. Бійці готові.
Ну що ж, розпочинається поєдинок двох ветеранів. Макгрегор, боєць третьої штурмової. Його суперник боєць батальйону «Свобода» В'ячеслав Джон. Ну і бачимо, що В'ячеслав Джон іде вперед. Дуже наполегливо, агресивно. Але Макгрегор пробиває і падає В'ячеслав. Ну, в першу чергу віддамо належне мужності і характеру цих воїнів, цих захисників. Жорстко пробиває зараз В'ячеслав Джон. Знову він іде вперед. Макгрегор намагається зустрічати суперника джебом. Пробиває по корпусу. І Макгрегор падає. Публіка підтримує як В'ячеслава Джона, звісно ж, так і Яна Макгрегора, віддаючи належне і респектуючи. Ух, який обмін! І знову Макгрегор падає після жорсткого удару В'ячеслава Джона.
Щільно тримає руки В'ячеслав Джон. Макгрегор в клінч добре працює по корпусу, вже не вперше йому це вдається. Ось зараз назустріч він пробиває. Доволі агресивно. Бачимо, що у Яна Макгрегора розбито ніс. Але він усміхається.
Раунд.
Демонструють повагу один до одного воїни. І перерва між раундами.
Це у нас дуже тихо для такого бою.
Безмежна повага хлопцям. Безмежна повага. Ну і, безумовно, спорт, єдиноборства є хорошою реабілітацією, ефективною реабілітацією для багатьох військовослужбовців, які зазнали поранень.
У нас десять секунд до початку другого раунду.
Зараз розпочнеться другий раунд.
Джон, ти як? Ян. Продовжуємо. Давайте звуку.
Не влучає зараз боєць батальйону «Свобода». Влучає зараз В'ячеслав Джон. Макгрегор падає, важкувато йому, але глядачі його підтримують. Ну, тут питання, чи варто продовжувати, можливо, на цьому є сенс завершувати. Все, бій завершено. Рефері показує, що там пошкоджено око, вочевидь. Ну що ж, дострокова перемога. Величезна повага, знову ж таки, обом учасникам цього поєдинку.
Давайте підтримаємо Макгрегора.
Друже, давай поки пару слів від тебе.
Дякую організаторам, що організували такий крутий турнір. Я кайфанув. Посвящаю цей бой моїй мамці, бо в неї сьогодні день, день народження. Так що я не міг проіграти. Макгрегорові красавчик, вопросів немає. Отлично. Все. Дякую всім. І особливо Артемові, цьому кінту, <laughs> який писав мене. Дякую.
Джон, поки тут є у нас технічна пауза, скажи, будь ласка, скільки часу пройшло, як ти отримав протез?
Чотири тижні пройшло.
Я хочу, щоб ви правильно зрозуміли те, що ми тут робимо. Хлопці, ви бачили їх обличчя. Так, травма заживе, все буде добре. Але ви бачили їх обличчя. Ми даємо їм змогу жити заново. Вони, посміхаючись, б'ють друг другу морду і відчувають, що вони знов живі. Це те, що ми хочемо пропагандувати. На кулачних боях, у себе в Т М С хабі, бразильському джиу-джитсу. Це те, щоб людина після важкої ампутації продовжувала жити далі. І ви саме так і маєте це сприймати. Нам часто задають питання, як сприймати людину з пораненням, як до нього відноситись. З повагою. Те, що ви зараз показали. Дякую вам.
У цьому двобої перемогу отримав друг Джон. Але чоловіки самі по собі вже переможці. Вони тут і вони дають нам приклад.
О, мені сподобалось. Получив задоволення. Все чітко.
Що запам'яталось найкраще?
Та нічого. Просто получав. Я давно вже не бився, виходить, на рінгу. І я дуже хотів вийти, просто побитися, коротше.
Організація як тобі?
Вищий уровень.
Вище.
Да.
А М тринадцять що скажеш?
А?
Про М тринадцять що скажеш?
Круті чуваки, дуже круті чуваки.
Щось передай, може, їм.
Щоб займались, почаще організовували такі бої. Я буду в темі, в любій темі.
Записали, в темі. Всі почули, він в темі. Все, дякую.